Вітаю, друзі! П'ять подій дня дев'ятнадцятого серпня. Це колись було Спаса за старим календарем російським. За українським, звичайно, все змістилося. Але події в багатьох селищах і селах в Україні, особливо там, де на Спаса храм колись був, все одно по інерції людей трошки так підмобілізовує до якихось зібрань, до якихось святкувань в пам'ять про <laughs> колишнє свято. Отже, за дев'ятнадцяте серпня трапились наступні п'ять подій. Перша. Дрони проти нафтопереробки Російської Федерації. Російська економіка знову горить разом зі своїми нафтопереробними заводами. Серпень став справжнім місяцем дронів. Атаки зупинили одразу кілька гігантів російської нафтопереробки. Новокуйбишевський, Саратовський, Самарський, Волгоградський ен пе зе. А ще був Слов'янськ, по-моєму, на Кубані, а ще були склади і пішло-поїхало. У підсумку мінус сьома частина від потужностей нафтопереробки Рашки, тобто сорок чотири мільйони тонн нафти на рік. Західні санкції роблять ремонт цих об'єктів майже неможливим. Обладнання під забороною, а на внутрішньому ринку рекордні ціни на бензин. АІ дев'яносто два подорожчав на сорок відсотків, АІ дев'яносто п'ять на п'ятдесят відсотків. Тепер путінські автопробіги за Росію можуть завершитися просто на узбіччі. Бензину не вистачає навіть для пропагандистських маршрутів. У Криму запровадили талони для службових автомобілів. І тепер починає розгортатися корупційний схематоз по купівлю цих талонів для службових автомобілів. Ну, чим більше корупції в Росії, тим швидше ми її додавимо. Подія друга. Знову про Рашку. Найгірший урожай за сімнадцять років. Схоже, в Росії дві катастрофи – нафта і хліб. За даними української розвідки, цього року в ер еф зафіксовано найгірший урожай за сімнадцять років. Весняні заморозки, а потім спека і посуха. На півдні зруйнували мільйони гектарів посівів. У червні експорт пшениці впав у чотири рази, в липні удвічі проти торішніх показників. Росія, яка ще недавно хизувалася статусом житниці світу, тепер змушена закуповувати картоплю і яблука в Китаї. І це приниження для сверхдержави, яка любить розповідати про імпортозаміщення. Економіка воєнного часу показує свою справжню ціну: менше зерна, більше імпорту, дорожчі продукції.
продукти. І навіть пропагандистським телеведучим, мабуть, доведеться перекусити не руською пшеницею, а китайською картоплею. Подія третя. НАТО збирається після зустрічі Трампа і Путіна. У середу військові керівники НАТО проведуть позачергову зустріч. Головна тема – Україна та наслідки переговорів Трампа з Путіним на Алясці. Американський генерал Ден Кейн долучився онлайн, а верховний головнокомандувач Альянсу Алексус Гринкевич має розповісти колегам, що там насправді сталося. Факт, що після короткої поїздки в одній машині з Путіним Трамп виглядав пригніченим і зміненим, лише підігріває розмови про новий Хельсінкі-два. Нагадаю, саме тоді Трамп вийшов з переговорів фактично в ролі статиста, поки Путін виглядав переможцем. Тут також Трамп віддав ініціативу на перше слово, яке традиційно за канонами дипломатії належить господарю країни. Тепер усім важливо зрозуміти, чи не повторюється історія і чи не перетвориться ця дипломатія на здачу українських інтересів. НАТО демонструє, Україну кидати не збираються. Але, для, як завжди, у кулуарах головне питання – чи зможе Трамп відокремити власні політичні проблеми від глобальної безпеки? Подія четверта. Київ-Бухарест. Залізничний транзит дружби. Попри всі випробування війною, Україна крок за кроком нарощує транспортні і дипломатичні зв'язки. Цього разу з Румунією вже готується до запуску пасажирське сполучення Київ-Бухарест через Кишинів. Першими рейсами підуть чотири вагони, і хоча дорога буде довгою, значення символічне. Це міст не тільки залізничний, транзит не тільки залізничний, а й культурний, економічний, гуманітарний. Румунія виявилася більш ніж надійним другом України. Додатково розширюються пропускні пункти на кордоні і готуються нові. Україна та Румунія разом з Молдовою фактично створюють нову лінію інтеграції. У час, коли Росія руйнує, ми будуємо. І ці рейки ведуть у Європу. Зрозуміло, що в східному напрямку років десять навряд чи ходитимуть якісь поїзди з України. Нічого там нам робити. Хай воно там догниває собі, як хоче. Але Бухарест для нас важливий, і цей жест з боку українських залізничників справді надихає. Подія п'ята. Китай і зустріч у Вашингтоні. Фінальна подія дня – дипломатія великої шахівниці. Китай офіційно прокоментував зустріч у Вашингтоні, де за одним столом сиділи Трамп, Зеленський та лідери Європи.
Пекін традиційно повторив свою мантру: «Ми за мир, ми за переговори». Але є важливий нюанс. У китайській риториці війна в Україні досі звучить як криза. І жодного слова про російську агресію. Китай грає свою довгу гру, підтримує Росію економічно, а політично зображає нейтральність. Це нагадує шахи, коли один гравець одночасно тримає фігури на дві сторони дошки. І поки світ чекає, яку ставку зробить Пекін, Україні варто розуміти просту річ. Мир від Китаю завжди буде означати поступки Москві. До того ж, Китай <clears throat> торгує з Україною собі не, не на шкоду. Ця торгівля в певний час забезпечила нас дешевими безпілотниками, аж поки Україна почала виробляти свої. Але, як відомо, Росія отримувала значно більше цього дрантя від Китаю. І це дрантя потім летіло на наші голови. Підсумовуємо. Росія палає нафтозаводами, голодує пшеницею. Така конструкція мовна, уявляєте? НАТО збирається після дивної поведінки Трампа, Україна будує рейкові мости до Європи, а Китай вкотре нагадує, що мир у його розумінні – це не зовсім мир для нас. Ось так виглядає дев'ятнадцяте серпня, день, коли війна проти України знову виявила слабкі місця імперії, а Європа та союзники посилюють координацію. Дякуємо Збройним силам за їх скоординовані удари, особливо на Донецькому напрямку. От що ввалили, то ввалили. Здається, що навіть Трамп шкодувався від таких ударних дій українських військовиків. Дякуємо їм за це.